Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо розбирати emphatic і demonstrative pronouns, і це вправи е, з Round-Up а четвертого, якщо я не помиляюсь. Посилання на Round-Up в описі відео, його можна скачати, але тільки з мого телеграму. Отже, моє завдання зробити вправу другу і по можливості вправу третю. І у нас будуть всі ці self, так звані self pronouns, myself, yourself, himself, ourselves і yourselves. Дивно, чому themselves ніде немає. Ну, гаразд, подивимося, що тут є. Нагадаємо собі, що це взагалі таке. Посилання на теорію буде в описі відео. А наразі я просто відкрию шпору, щоб було видно. Reflexive і emphatic. Я сказала чомусь demonstrative. Це не demonstrative. Отже, в нас можуть бути е, всі ці themselves, yourselves і myself, himself і так далі в двох ролях. Якщо вони в ролі reflexive, то вони просто показують, що ми робимо дію над собою. А якщо вони emphatic, вони показують, що ми робимо дію самі. Над чим ця дія робиться, це вже інше питання, і це нікого не хвилює. Крім того, тут є іще один нюанс. Дуже часто ці е, займенники можуть бути у виразах. І ці вирази ми чули, ми їх знаємо. От, приміром, тут зразу воно і починається з виразу. Е, Bye, Mom, we are going to Simon's birthday party. Бувай, мамо, ми йдемо до Саймона на день народження. Мама каже: "Окей, enjoy yourselves, boys, and Jim, don't eat too much cake or you will make щось там sick. Did you get him a card?" Отже, е, значить, enjoy yourselves. Що мається на увазі під enjoy yourselves? Розважайтеся. І от тут можна зауважити, якщо ми скажемо розважайтеся або розважайтесь, можна так, можна ось так. Це, власне, і є перша ознака, що в англійському реченні в нас буде, скорш за все, reflexive pronoun. Тобто ця дія відбувається над самою, самим собою. Розважайте себе, типу, получається. Boys – це друга особа, ви, тому yourselves. Далі, you will make. Тут підказка зразу в самому реченні є. Ось воно, you. Ти, якщо дослівно, Джим, не їж бага... надто багато пирога, бо ти зробиш себе самого хворим. Получається так. Ну, що поробиш? Значить, тут у нас, скоріш за все, буде yourself. Тут уже однина, на відміну від цього, де boys, yourselves. Тут уже буде однина, тому що тут you і тут Jim, тут звертаються до одної людини, тому тут буде yourself. Він нібито зробить дію над самим собою. Ну, в принципі, так воно і є. Наївся і зробив собі зле. Did you get him a card? Е, чи ти підготував для нього вітальну картку, я так розумію? Листівку якусь. Yes, we did. Ага, це ви підготували.
Yes, we did. Actually, Mark and I made it щось там. Е, так, підготували. Власне, Марк і я зробили її, мається на увазі card, це it, це листівка, е, зробили її самі. І отут у нас вже трошки інша ситуація, тому що ми не над собою робили дію, е, точніше, вони робили дію не над собою, вони робили дію над листівкою. Марк і я, ми, це перша особа, тому тут буде ourselves. Ми зробили її самі. Це вже emphatic pronoun, це вже не reflexive. What are you and Dad going to do this afternoon, Mom? Що ви з татом збираєтеся робити сьогодні в день, мамо? I'm going to buy щось там, some new clothes, and Dad's going to study. Я збираюся купити собі, напевно, якийсь новий одяг, а тато збирається навчатися. Тут уже цікаво, тому що з одного боку виходить, що дія відбувається над одягом, але з другого боку дія також відбувається і над нею, тому що для кого вона його купує? Ну, для себе. Тому тут to buy myself, собі. He's trying to teach щось там Italian. Він намагається навчитися італійської мови. От тут дуже цікаво, тому що тут є теж вираз. Це майже те саме, що enjoy yourselves. Ми так не говоримо, але тим не менше. Teach himself Italian. Тобто навчити самого себе італійською. В принципі, це теж reflexive pronoun. І він робить дію нібито над собою, але з другого боку він робить також дію і над італійською мовою. Дія має два об'єкти. Дія переходить сюди і сюди. А також дія переходить і на мене, і на нього. Ну і далі have a good time at the party, but behave щось там. Розважайтеся або проводьте час добре на дні народження, але поводьтеся пристойно. І тут має бути behave yourselves. Це теж вираз, його треба просто знати. Поводьтеся пристойно. Отже, нам тут відкрилася ще одна цікава грань цих е, займенників. Вони можуть бути частиною фрази. Enjoy yourselves. В принципі, замість yourselves може бути що завгодно. Тут може бути любий, тому візьмемо його в дужечки. Розважайтесь. Далі teach. Ну, хай буде теж yourself. І далі там щось. Можна навчатися, в принципі, чого завгодно, не обов'язково там Italian. Що завгодно може бути замість цього something. Навчатись самому. Тому навчати самого себе, виходить. І далі дуже теж хороший вираз.
Behave yourself. Шануйтеся. Ну, напишемо в множині, як воно було у вправі, але знову ж таки, замість цього yourself це просто placeholder, тут може бути абсолютно будь-який pronoun, залежно від ситуації. Може бути myself, може бути himself, yourself, oneself, themselves, ну, що завгодно. Поводьтеся добре. Ось така цікава особливість. Ось така вправа малесенька, але цікава, як би там не було. На наступний раз буде ця третя вправа, щоб не все одразу. Скріни з моїми малюнками будуть за посиланнями. Теорія також в описі за посиланням. Книжка також в описі відео за посиланням. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.